Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні я вирішив декілька годинок зранку перед роботою, як завжди, порибалити, але сьогодні хочу половити гарних, крупних, великих карасів. І для цього в мене є сьогодні така прикормка цікава. Дивіться, я зварив горох. Також у мене тут є перловка. Засипав все це діло кукурузкою консервованою. І також ми будемо рибалити на перловку по принципу, чим годуємося, на та й ловим. Будемо ловити на кукурузу, ну і, звісно, на черв'яки. В якості сипучки я сьогодні використав ось таку прикормку від Real Fish, називається халва. Висипав десь близько півпачки. Ось такий у мене буде мікс з крупною фракцією. Дивіться, дуже насичений, ароматний. Зараз додамо трошки водички і гарно все це діло вимішаємо. Так, не гаємо часу, зараз зайдемо, виставимо рогачики, облаштуємо містечко та і декілька годинок порибалимо. Так, як завжди на початку риболовлі швиденько замішаємо прикормку. Сьогодні я вирішив, друзі, поставити ось такі височенькі довгі поплавці. Їх гарно видно, коли далеко закидаєш. Ну і гарно видно на фоні кушинки. Кріпляться дуже просто, друзі. Ось така ось застібка з малесеньким вертлюжком, яка знаходиться між двома резиновими стопорцями. Відкриваємо застібку, пристібаємо поплавець і все готово. Так дуже зручно, можна міняти поплавці, одягати якісь інші. Або, якщо, не дай Бог, зламався, то можна поставити другий, такий самий, але другий. Так, є, друзі, чудово. Поплавець стоїть по глибині десь приблизно метра півтора.
Щось піднімається вже вітерець. Це мені не дуже подобається. Хоча ще тільки 6 ранку, а вже піднімається вітерець. Так, традиційно почнемо: одна удочка черв'як. Ну а на другу поставимо або перловку, або кукурузу. Так, є. Перший, друзі, закинутий. Ну і зараз таким самим чином швиденько закинемо ще дві удочки. Одну подалі і одну поближче. Що, друзі, саме час підготуватися. Я наліпив ось таких ось кульок. І зараз загодуємось на поплавочках. Опа. Для початку, я думаю, що по дві кульки на кожен поплавочок вистачить. Ну, а потім ще догодуємося, у мене ще прикормка залишилась. Довго ж ти там смакував, друзі. Ось він перший кабанчик. До речі, нічого дивного, взяв на черв'яка. Як завжди. Гарний, да? Перший пішов. Красень. Карасі тут завжди такі гарні клювали. Зараз ми тобі знову черв'ячка додамо. Можливо, кукурузка з перловкою все ж таки зроблять свою справу, зберуть крупних карасів, а черв'ячком будемо їх долавлювати.
Ось він. Сюди. Дивіться, які гарні карасі сьогодні, друзі, клюють. О, це якийсь погризаний. Хто тебе гриз? Десь попав, мабуть, в зуби щуки. Такий слід від зубів, наче. А щуки тут є, це точно. Не дивлячись на те, що годуємо кукурузою, перловкою, все одно їсть тільки черв'яків. Можливо, якщо зарядити удочки і поставити тільки на перловку і на кукурузу, то теж будуть покльовки, але значно меншій кількості. Це вже перевірено. Черв'яка бере набагато охотніше чомусь. Ще один кабанчик. Все на черв'яка. Одна стоїть ось на перловку, одна на кукурузу. Мовчать. І працює одна удочка на черв'ячка. Ось такий він вибагливий тут. Нічого не хоче більше. Хоча я впевнений, що прикормки, то, що ми насипали кукурузи і перловки, він її 100% їсть. Чому на гачку не бере? Непонятно.
Ось він ще один, друзі. Красень який. Ух. Карасі тут гарні клюють. Але щось ріденько сьогодні. Ти заковтнув як. О. Стояв на цій удочці, стояла перловка. Довго стояла. Думаю, зараз почеплю черв'яка. Тільки почепив черв'яка і відразу покльовка. От що йому треба, га? Ну, не хоче він. Окрім черв'яка нічого. Я вже і так, і так намагаюсь йому на різних рибалках підготовувати його чимсь іншим, а він тільки черв'яки. Тільки черв'ячок. Тільки свіжих черв'яків начепив. Не знаю, навіть й хвилини не пройшло. І на ту саму удочку. І знову карасик. Дивіться, навіть черв'яки ще всі живі і шевеляться. Відразу тільки живих черв'яків. І зразу покльовка. А до цього перловка стояла, мабуть, з півгодини. І жодного клювання. Як навісив, так і зняв.
Тобто він там єсть, ходить. Обнюхав, мабуть, перловку ту 100 разів. А, взять не схотів. Ну, ладно, їжте черв'яки сьогодні. Ну, це такий непоганий теж. А, такі гарні лапті сьогодні клюють, друзі. Навіть не дивлячись на те, що погода така не дуже рибацька. Вітер на дощ. Дивіться. Свої вже, мабуть, більше десятка карасів я вже впіймав. Загальний улов. Потім глянемо, як буду вже додому збиратися. Ще, мабуть, з півгодинки я постою. Ще тільки 9 ранку. Час ще, в принципі, є. Часок можна ще півчасика постояти. Непогано, неочікувано сьогодні клює. Не зовсім на ту наживку, на яку я сподівався. За місяць нічого не змінилося. Карасі все також <laughs> клюють лише на черв'яка. І більше нічого йому не показуй навіть.
Тільки ж вкинув. Перший раз поплавок потопило, друзі. Зазвичай його викладає. Такий здоровий поплавок, як то його умудрився потопити, а? Весь поплавок нирнув прямо. Давай, біжи. Торбинку. Тільки свіженького черв'ячка одіну. До речі, я час від часу підкидаю ось такими ось кульками. Вже майже всю прикормку викидав. Як тільки підкину прикормки, десь хвилин 15-20 не клює. Ну, можливо, розбігаються вони, як об воду кулька падає, а можливо, просто їдять там кашу. А як з'їдають, тоді починають клювати. Опа! Отуди. Ось ще один лапоть. Погоди. Погоди. Чудово, друзі, сьогодні риболовля. Не знаю, мабуть, нехай це вже буде останній на сьогодні карасик. У мене ще й прикормка навіть трошки залишилась. Давайте сюди ось висипемо. Сюди зараз висипемо мій весь уловчик, та вже буду, мабуть, я збиратися. Ух. Так, що у нас тут? Дивіться. Такі чудові карасики. Тут десь десятків під два, мабуть. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Да, десь до двох десятків, друзі, карасиків. Опа. Більше мені не потрібно, бо в мене потім і сумка не закриється. Бачите, на пределі. Ще пару штук і вже точно не закриється. Тому ліміт исчерпан, друзі, на сьогодні. Все. Всім стоять.
Так, єсть. Піду збирати удочки. Зараз викидаємо залишки прикормки. Нехай рибка доїдає смачненьке. Та й будемо вже збиратися. Чудово була сьогодні риболовля. Навіть незважаючи на те, що не все вдалося, що запланував, і трошки дошкуляв такий вітер, але загалом все вийшло дуже непогано. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Ну а я вже буду збиратися. Обов'язково скоро зустрінемося ще. І так само гарненько, друзі, порибалимо. Все. До нових зустрічей, до побачення. Пока-пока.